Невеличке пояснення по поворотних механізмах. Ми робимо, не перестаємо робити саме механізми одноосьові і двохосьові для Avenger, Alientech, Mavka, Rock чотири, ну і так далі. Саме пластикові поворотні механізми. Але ми з часом і потроху переходимо на металеві поворотні механізми саме для того, щоб вони були набагато міцніші, потужніші. Для цього ми замовили величезну кількість ось таких крепіжних хомутів металевих. Просто величезна коробка. Тут їх двісті штук. Ну і металеві пластини для того, щоб збирати це все, щоб виходила ось така краса. Нагадаю, це під щось потужне, більше ніж три кілограми. От. Ну і, звісно, у нас є всі потрібні метізи для цього. От. Ну і для більш дрібної справи теж у нас все вже закуплене. Все це робиться для військових безкоштовно.